Все, запис пішов. Нарешті. Блін, почекайте, він не відстає. Він відстає. Секунду. Так. Все, вони рівно йдуть. Ну що ж, усім привіт. Це продовження проходження Baby's Nightmare Circus. Це мій не перший запис, тому мене вже бомбить, бо я вже півгодини не можу пройти цей клятий hard mode. Я ще й купу неполадок виправив, щоб запис був нормальним. І сподіваюсь, тепер моя гарна спроба зараз буде. Бо я вже не можу. Все, ну нарешті, він не підлагує. Неймовірно. Все, нарешті. Все йде гарно. Хоча найбільш мене бісило в спробу, де я дожив до 5-ї години ночі і мене бідібапа зіжрала. Бо я не встиг на них посвітити. Знову підлагуємо? Не треба. Година ночі, нарешті. Та ну не протискайся ж ти. До 5-ї. Угу. Далі генератор. Бідібапа. Угу. Нафіг. Балора. Фух, нарешті, все йде гарно. Давайте сюди. Ну не лагайте.
Та ну. Ну ви бачите, як воно лагає. Я не можу це. Підзаряджаю цей. Далі до Бейбі. Біді-бапа. Як не дивно, в мене навіть ліхтарик не мерцає. Не знаю, може, їм так треба світити. Але поки ліхтарик не мерцає, все буде добре. Все, йду звідси. 4 години. На диво все йде краще. Ага, я ще й цих прогнав вже. До Бавора. До п'ятої її заряджаю. Бісить, що кнопка іноді пролагує. Давайте до бідібапів. Все, на їх морду посвітив. Нікого. П'ята година. Будь ласка, не зіжріть мене. До чотирьох. Назад до бідібапів. Все.
До Бавора. Ну давай, шоста. Так, чорт візьми, так. Блін, я реально вже не можу. Це прям складно було. Золота голова Бейбі. Ви, звісно, не побачите ці спроби, де мене прям бомбило. Але так. The Easy, The Medium, The Hard. А що означає Fun Times? Це ще складніше, типу. Але я відкрив ще міні-рін, яких я теж планую зараз пройти. Ну, коротше, як я більш-менш зрозумів. Так. Я нічого не зрозумів. Коротше, мені треба зрозуміти, які звуки вони видають. Ну. Собака. Йо. Може не світити на неї? Ні. А що мені треба було? Засвітити її, поки вона там була? Я щось не зрозумів правил Мінірін. Ні, ну я подивлюсь, можливо, в інтернеті, якщо я це не пройду, але я не зрозумів їх правил. Якщо вона зліва, не світи. Якщо вона справа, світи. Зліва не світи, справа світи. Middle, я так розумію, посередині. А, чи типу моргати постійно фонариком. Не знаю.
Я, в принципі, не знаю, які вона звуки видає. Ну от я свічу на неї, і що? І що? Це нічого не дало. Не знаю. Ну, нехай так. Я тут подумав, давайте поки що на цьому все. От чесно, я вже десь хвилин 40 записував невдалі спроби, ну і ось за 10 хвилин вдалі. І то з мініринами я й досі не розібрався. Тож, я думаю, поки що достатньо. А як від мінірин захищатись, я повивчаю в інтернеті, бо так я не зможу це пройти. Ну, а на цьому все. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і goodbye!